Наразі навчається в 12 класі португальської школи, працює в місцевому ресторані і просто вразив мене зрілістю своїх роздумів і планів. Ну, це, короче, твоя школа, так?
Так, ліцей.
Ліцей?
Ну він вроде як був ліцей, школа вже у Кенди Карвалі називається. Вона був в минулому ліцею, це типу як вважається, лучше тут школа в Фігєрі.
Це твоя однокласниця?
Це моя партнерша, Папа.
Вона ж українка.
Та.
Привіт!
І за нею я тут в Фігері, факт. Не як вона мене позвала. Це треба історію прямо розповідати.
Ти мені скажи, знаєш що? Ну, ти звик взагалі тут комунікувати? От ти 2 роки, типу,
Та, я тут знаю, вчителі знають, хто тут працює, кожен день здоров'ююсь.
Вони знають, що ти з України?